Доброго дня, мене звуть Руслан, продавець-консультант автомобілів з пробігу. Сьогодні до нас заїхав Hyundai Tucson дві тисячі одинадцятого року із пробігом сто тридцять одна тисяча кілометрів на механічній коробці із кондиціонером. Також є підігрів передніх сидінь, електросклопідйомники та гарний великий багажник. Якщо розглядаєте для себе такий варіант, його можливо подивитись у нас в салоні Велика Кільцева п'ятдесят вісім та пройти тест-драйв. А також маємо більше ста перевірених авто на нашому складі. Запрошуємо на тест-драйв.